Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2016 року. Мотор 1.6 турбодизель, коробка автомат. Оригінальний та підтверджений пробіг з гарантією 217 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу. Останнє ТО пройшло в лютому 2023 року на 212 тисяч кілометрів. Можливо, була заміна ГРМ. Авто гарний колір, синій металік, протитуманні фари, денні ходові вогні, комплектація Edition. Оригінальні диски R17 на практично новій резині Bridgestone. Також в авто поміняно тормозні диски та колодки. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Автоматичне світло, протитуманні фари, регулювання положення фар, 217 тисяч оригінального пробігу з гарантією, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, керування склоочисниками, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, центральний замок, система старт-стоп, бездротова зарядка смартфона, вихід на USB та AUX, розетка 12 вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Шкода мультимедіа, індикатор тиску в шинах, розпізнавання втоми водія, асистент паркування, задній парктронік, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come Living Home, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, VIN-код автомобіля, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бокові дзеркала з автозатемненням. Так виглядає меню автомобіля, Android Auto, Apple CarPlay. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник, два підстаканника, авто є фаркоп, великий вмісткий багажник, розетка 12 вольт, повнорозмірна запаска з повним ремкомплектом, сервісна книжка, два ключі. Авто в гарному технічному та візуальному стані. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.